Шановні присутні, всім доброго дня.
Доброго дня.
Чути, видно, як зв'язок?
Добре. Зв'язок добрий.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є хтось присутній від громадськості? Шановні присутні, чи є хтось присутній від громадськості? Чи нам починати, чи ще трошки чекаємо?
Ну, я представник підприємства.
Зрозуміло, дивимося.
Мура Володимир Степанович, начальник управління охорони праці.
Зрозуміло, дуже приємно. Так, бачу, ніхто не хоче від громадськості приєднуватися.
Доброго дня, так, присутні представники від громадськості.
Є представники від громадськості. Дуже приємно. Дуже приємно. Ну що ж, тоді розпочинаємо наші громадські слухання. Сьогодні дозвольте вам нагадати, 15 березня 2024 року ми зібралися, щоб розпочати громадські слухання в процесі оцінки на довкілля планованої діяльності, а саме встановлення надземного резервуару для зберігання та реалізації скрапленого вуглеводневого газу та експлуатація АЗК, призначеного для прийому і зберігання світлих нафтопродуктів, та заправка паливом автотранспорту усіх типів. Дане АЗК знаходиться за адресою місто Бурштин, вулиця Степана Бандери, 113а, Івано-Франківського району, Івано-Франківської області. До відома присутніх дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться у відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати.
У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Я є заступник начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк. І відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, враховуючи зміни, які відбулися 8 вересня 2023 року під номером 969, уповноважена головувати на громадських слуханнях. Одразу інформую, що ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Ще хочу акцентувати увагу на тому, що законом України від 13 липня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня того року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінки впливу на довкілля пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. Хочу зазначити, що в даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також зазначено посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. Хочу ще зазначити до відома присутніх, що в разі оголошення повітряної тривоги вам необхідно подбати про свою безпеку і пройти в безпечне місце. Однак управління переривати громадські слухання не буде.
Зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь суб'єкта господарювання або представника суб'єкта господарювання, скільки вам, шановне панство, потрібно, 10, 15, 20 хвилин, прошу сказати.
10 хвилин буде до 10 хвилин.
До 10 хвилин, зрозуміло. В разі чого ми підкоректуємо. Доповіді інших учасників, як буде хтось мати таке бажання, 5 хвилин. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань, мається на увазі зауваження пропозиції, 10 хвилин. І підбиття підсумків інформування учасників громадських слухань про врахування або відхилення зауважень пропозиції, я думаю, 5-6 хвилин достатньо. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так.
Зрозуміло.
Так, запускаємо роботу.
І так, зараз безпосередньо переходимо до планованої діяльності. 27 вересня 2022 року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, зокрема в газеті «Національний інформаційний бюлетень оцінки впливу на довкілля» від 30 вересня 2022 року та на сайті інтернет-видання «Вітрина оголошень» від 27 вересня 2022 року. Крім того, розміщено на дошці оголошень Бурштинської міської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області, про що свідчить лист від Бурштинської міської ради від 18 жовтня 2022 року за номером 2645/0227 та фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. 22 лютого цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщенні Бурштинської міської ради за адресою місто Бурштин, вулиця Січових Стрільців, 4, Івано-Франківського району, Івано-Франківської області.
Суб'єкта господарювання за адресою місто Бурштин, вулиця Степана Бандери, 113а, а також Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою Сахарова, 23а, місто Івано-Франківськ. Оголошення про початок громадського обговорення було також опубліковано в газеті «Національний інформаційний бюлетень оцінки впливу на довкілля» від 23 лютого цього року за номером 4 і газеті «Рідна земля» від 23 лютого 2024 року номер 8. Також було розміщено на дошці оголошень Бурштинської міської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області, про що свідчить фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. Так, основні моменти ми пройшли, а зараз переходимо до другого питання і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності. Хто буде доповідати, будь ласка, представтесь, суб'єкт господарювання чи представник суб'єкта господарювання.
Ну, давайте я розкажу коротко, чим займається ВЕСТ ПЕТРОЛ МАРКЕТ, а потім вже представник буде детально розказувати.
Прошу, пане Володимире.
Значить, товариство з обмеженою відповідальністю ВЕСТ ПЕТРОЛ МАРКЕТ займається, має мережу АЗК ну, по всій Україні, в тому числі Івано-Франківській області, 16 об'єктів. Займається прийомом і зберіганням нафтопродуктів, а також заправкою автотранспорта. Значить, по даній адресі Бурштин на території АЗК знаходяться резервуари РГ-40 в кількості 2 одиниці. Вони розділені по 20 кубів. Відповідно, в цих резервуарах зберігаються бензини А95, Мустанг 95, дизельне паливо Мустанг і дизельне паливо Плюс. У мене все коротко.
Зрозуміло, дякую, пане Володимиру. Чи ще є запитання, шановні присутні, до суб'єкта господарювання пана Володимира Мури? Хочу наголосити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань, а також не приймається рішення щодо видачі чи відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою збирання зауважень та пропозицій. Всі зауваження та пропозиції будуть враховані або відхилені. Звіт буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Бачу, в чаті громадськість написала, що відсутнє зауваження.
Зрозуміло. Ну що ж, тоді надаємо слово для доповіді представнику суб'єкту господарювання. Представтесь, будь ласка.
Так, доброго дня. Чи мене добре чути, бо щось тяжко з інтернетом?
На даний час зв'язок хороший, так що, будь ласка, просимо вас.
Так, добре. Ще раз всім доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я є представник компанії-розробника звіту з ОВД, компанія «Центр ЛТД», місто Львів. То нами на договірних засадах надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для компанії «ВЕСТ ПЕТРОЛ МАРКЕТ», зокрема по більшості АЗС області і взагалі України, і так само в тому числі по місті Бурштин. Тобто хочу зазначити, що процедура з оцінки впливу на довкілля для даної АЗС по вулиці Степана Бандера, 113А в місті Бурштин розпочата була ще в 2022 році шляхом подання повідомлення в старий реєстр з оцінки впливу на довкілля. А, скажімо так, вантажили в звіт і завершували процедуру ОВД вже на новому додатку, на новому реєстрі в додатку «Екосистема». Відповідно, звіт виконаний до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля, тобто подавалося повідомлення про планову діяльність, подавалося в два засоби масової інформації, розміщувалося на дошках оголошень територіальної громади міста Бурштин. Станом на зараз і станом на тоді якихось зауважень, пропозицій громадськості до повідомлення до планованої діяльності не надходило. Відповідно, нами були проведені роботи над розробкою звіту з оцінки впливу на довкілля, чого залучалися як підрядні організації, так і відповідні фахівці, кожен в своєму профілі. Замовлялися офіційні довідки, документи щодо поточного стану довкілля, щодо фонових концентрацій, щодо метео, щодо об'єктів природозаповідного фонду, смарагдової мережі. І таким чином був сформований звіт та завантажений в єдиний реєстр екосистем. Відповідно, під час будь-якої планованої діяльності можливо очікувати тимчасовий чи постійний вплив на компоненти довкілля. В даному випадку у нас розглядалося два впливи на компоненти довкілля. Це під час, скажімо так, монтажних робіт встановлення резервуару для зберігання пропан-бутанової суміші та під час планованої діяльності вже безпосередньо під час експлуатації АЗС. Відповідно, вплив під час будівельно-монтажних робіт встановлення надземного резервуару оцінюється як тимчасовий, незначний та, відповідно, після завершення всіх монтажних робіт він завершується. Під час монтажних робіт можливі утворення відходів, можливі викиди забруднюючих речовин в атмосферу повітря та шумове забруднення.
До утворення відходів можна віднести якісь залишки металобрухту, залишки якоїсь запірної арматури, там відходи якісь від фарбувальних робіт, від зварювальних робіт. Так само можуть бути джерела викидів, тобто якась там зварка, порізка, монтаж, демонтаж обладнання, якісь залишки фарбувальних матеріалів чи тара. І так само встановлення даного резервуару, можливо, супроводжується шумовим забрудненням. Тобто буде працювати будівельна техніка, підйомна техніка, яка буде монтувати, встановлювати обладнання, таким чином можливе шумове забруднення. Відповідно, в звіті з оцінки впливу на довкілля всі ці впливи є пораховані, так само пораховані утворення відходів, пораховані можливі проєктовані джерела викидів та так само шумове забруднення на межі найближчої житлової забудови. Всі конкретні розрахунки містяться в звіті з оцінки впливу на довкілля, якихось перевищень по шуму чи по викидах забруднюючих речовин не передбачається. Відповідно, після завершення будівельно-монтажних робіт даний вид впливу припиняється і вже повторятися більше не буде, і підприємство переходить до експлуатації, тобто до планованої діяльності. <clears throat> Під час планованої діяльності вже можливий більш ширший вплив на компоненти довкілля, так само зумовлений утворенням відходів, зумовлений викидами забруднюючих речовин, зумовленим там забором чи скидами води, зумовлений шумовим забрудненням і так далі. Так само у звіті з оцінки впливу на довкілля наводяться характеристики утворення відходів. Відповідно, вже відходи класифіковані до нового переліку відходів, до національного переліку відходів, який затверджений в жовтні 2023 року. Відповідно, кількісна якісна характеристика утворення відходів наводиться в звіті з оцінки впливу на довкілля. Додатково всі відходи передбачається збирати в окремі контейнери та здавати на утилізацію відповідно до заключених договорів. Тобто якогось впливу на компоненти довкілля, на навколишнє середовище не передбачається, оскільки вплив локальний в межах даної АЗС, і всі відходи будуть чемно збиратися в контейнери та передаватися на утилізацію. Якогось засмічення, розкидання чи складування відходів на території АЗК не передбачається. Це коротенько щодо відходів. Так само можливий вплив на навколишнє середовище, який буде мати постійний характер, це є викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Тобто на АЗК передбачаються, не то, що передбачаються встановлені резервуари зберігання дизельного палива, бензину, паливно-роздавальні колонки, <coughs> так само резервуар пропан-бутанової суміші. Відповідно, кожен резервуар обладнаний дихальними клапанами, що є джерелами викиду забруднюючих речовин. Так само є паливно-роздавальні колонки, пістолети, що є джерелами викиду забруднюючих речовин. Так само на АЗС передбачений дизель-генератор, тобто в разі резервного електропостачання можливе використання ДГА.
Відповідно, нами, як ліцензованою організацією, було проведено інвентаризацію джерел викидів, складено звіт по інвентаризації джерел викидів. Тобто на основі вихідних даних, на основі річного обороту пального пораховані питомі викиди забруднюючих речовин. Відповідно, згідно затверджених методик, всі ці речовини, всі ці проєктовані джерела, всі ці викиди занесені в програму, проведено розрахунок розсіювання забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони, розрахунок проведено відповідно до фонових концентрацій, відповідно до метеоумов міста Бурштина, тобто програмний розрахунок якогось перевищення гранично допустимих концентрацій на межі санітарно-захисної зони, на межі найближчої житлової забудови не показав. Таким чином вплив оцінюється як допустимий. Додатково нами атестованою лабораторією для оцінки, скажімо так, <clears throat> вже фактичного поточного стану забруднення атмосферного повітря були проведені інструментальні заміри концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони. Тобто виїжджала спеціалізована акредитована лабораторія, яка проводила дослідження на межі санітарно-захисної зони та на межі найближчої житлової забудови забруднення атмосферного повітря. В звіті з оцінки впливу на довкілля в додатках наводяться копії протоколів даної лабораторії, де зазначається так само, що перевищення забруднюючих речовин на межі СЗЗ не встановлено. Таким чином, коротенько оцінюється вплив на повітряне середовище. Наступним впливом на стан та компоненти довкілля можливе утворення забору води та утворення стоків та шумовим забрудненням. Щодо водного середовища. Водопостачання існуючий АЗС передбачається від наявної свердловини на території АЗК. Тобто станом на даний час на заправку, на свердловину наявний паспорт на свердловину, який наводиться в додатках звіту ОВД, так само підприємство отримало дозвіл на спеціальне водокористування. Тобто всі характеристики водопостачання, розрахунки наводяться в звіті ОВД, в додатках звіту ОВД представлений дозвіл на СВК та діючий паспорт на свердловину. Водовідведення АЗС передбачається до існуючих інженерних мереж міста Бурштина. Таким чином, скиду стоків, скиду стічних вод чи побутової каналізації в водні об'єкти не передбачається, відповідно, впливу не передбачається і вплив оцінюється як допустимий. Щодо шумового забруднення, так само і можливий фактор впливу на компоненти довкілля, як шум.
Бо на заправці будуть заїжджати як вантажні автомобілі, так і спецтехніка, і легкові автомобілі. І нами проведено розрахунок, згідно ДБН, проведено розрахунок шумового забруднення на межі санітарно-захисної зони та на межі найближчої житлової забудови. Відповідно, математичні, скажімо так, програмні розрахунки шумових характеристик оцінюються як допустимі і перевищення шумових характеристик згідно ДБН по децибелах нема. В звіті з ОВД наводиться коротенький програмний розрахунок, що підтверджує допустимість провадження планованої діяльності. Так само нами, як ліцензованою організацією, своєю лабораторією, були проведені інструментальні заміри фактичних рівнів шуму на межі санітарно-захисної зони. Так само виїжджала акредитована лабораторія і протягом дня проводили натурні дослідження шумового впливу. Відповідно, перевищення якихось не передбачається, в звіті з ОВД наводяться протоколи дослідження шумових характеристик. Тобто, станом на даний час ми маємо типову АЗС, яка зустрічається в кожному місті, в кожній області з своїм набором обладнання, своїм, скажімо так, впливом на компоненти довкілля. Додатково в рамках процедури оцінки впливу на довкілля наводиться коротенький опис впливу щодо на об'єктів природозаповідного фонду, щодо об'єктів смарагдової мережі, щодо водних об'єктів. В звіті ОВД наводиться карта схеми позначення найближчих об'єктів з позначенням відстаней до них. Відповідно, в зоні впливу, в санітарно-захисній зоні АЗК об'єктів смарагдової мережі чи водних об'єктів немає. Відповідно, вплив оцінюється як допустимий. Коротенько, так, більш детальна інформація там по, скажімо так, по кілограмах, по цифрах чи вже по метрах наводиться в звіті ОВД. Звіт знаходиться в вільному доступі, як в реєстрі «Екосистема», в Бурштинській територіальній громаді, так само на заправці на АЗК ВОК у місті Бурштині. Тобто громадськість вправі прийти, ознайомитись, звіт знаходиться в відкритому доступі. Додатково саме оголошення про початок громадського обговорення розміщено у двох засобах масової інформації, розміщено на дошках оголошень Бурштинської територіальної громади. Тобто громадськість вправі ознайомитися. Коротенько так, якщо будуть якісь питання, пропозиції чи зауваження, то готовий відповісти.
Зрозуміло. Дякуємо за доповідь. Шановні присутні, чи є запитання до представника і розробника звіту планованої діяльності? Хто має бажання,
Ні, немає.
є можливість написати в чат.
Так, пишуть в чаті громадськість, питань немає. Тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту. Обговорення учасниками громадських слухань, мається на увазі зауваження і пропозиції. Але ще раз хочу акцентувати увагу, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань, а також не приймається рішення щодо можливості видачі чи відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Шановні присутні, чи є зауваження і пропозиції? Хто має бажання, пишіть в чат. Пані Анна Ковальчук пише: немає. Якщо тоді немає запитань, відсутнє зауваження пропозиції, до відома громадськості наголошую, що громадське обговорення триває включно до 27 березня 2024 року. В зв'язку з тим, що зауваження пропозиції відсутні, в чаті ніхто більше в нас не пише. Передивимося ще раз. Тоді закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності, встановлення надземного резервуару для зберігання та реалізації скрапленого вуглеводневого газу та експлуатації АЗК, призначеного для прийому і зберігання світлих нафтопродуктів та заправки паливом автотранспорту усіх типів. Об'єкт знаходиться за адресою: місто Бурштин, вулиця Степана Бандери, 113а, Івано-Франківського району, Івано-Франківської області. І вважаємо такими, що громадські слухання відбулися. Всім дякую за увагу. Гарного і продуктивного дня.
Дякую.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Так.